Псалом тридцять восьмий рекомендується до прочитання для тих, хто втратив роботу в безвихідних ситуаціях, у хвилини зневіри та розпачу. Молитва, покаяння та надія на світле майбутнє. При прочитанні молитви слід бути зосередженим на словах і думати тільки про своє прохання, щоб воно було почуто. Бажано читати псалми перед іконами із запаленою свічкою або лампадою. Прохання має бути щирим, тому не варто використовувати молитву, якщо її текст не близький за духом і не підходить за змістом до ситуації, що склалася. Псалом тридцять восьмий. Я сказав, буду слідкувати за життям моїм, щоб не грішити язиком. Буду стримувати уста мої, доки нечестивий переді мною. Я став як німий, не давав голосу. Я мовчав навіть про добре, але скорбота моя поновилася. Запалало серце моє в мені, і в думках моїх розгорівся вогонь. Тоді я сказав язиком моїм: скажи мені, Господи, коли кончина моя і число днів моїх, яке воно? Щоб зрозумів я, який вік мій. Ти, мов п'ядями, виміряв дні мої, і вік мій, як ніщо перед тобою. Дійсно, всяка людина, що живе на землі, як тінь ходить, даремно метушиться, збирає і не знає, кому те дістанеться. І нині, чого чекати мені, Господи, надія моя на Тебе. Від усіх гріхів моїх очисти мене, не віддавай мене на глум безумному. Я став як німий і не відкриваю уст моїх, тому що Ти вчинив це. Відверни від мене удари Твої, бо від сили руки Твоєї я щезну. Якщо ти за кожен гріх будеш карати людину, то розсиплеться, як від молі, вся краса її. Ось такою нетривкою є людина. Почуй же, Господи, молитву мою і благання моє прийми. Не будь мовчазним на сльози мої, бо я подорожній перед Тобою і захожий, як і всі батьки мої. Дай мені полегшення, щоб я заспокоївся раніше, ніж відійду від світу цього, і більше мене не буде.